Новий генеральний прокурор, як показали всі ці події, не має того, що, знаєш, що у бактерій це називається резистентність. Та? Тобто, коли ти стійкий до зовнішніх впливів, там, коли на тебе діють якимись там речовинами, ти маєш внутрішню здатність опиратися цим, цьому тиску і ну, цим спробам проникнути в твою, в твоє життя. Та? Тобто новий генпрокурор поки що не показав жодної резистентності до там зовнішніх впливів. Та? Якщо згадати навіть всіх генпрокурорів, які були за часів Зеленського, Рябошапка, Венедіктова і потім цей третій, не пам'ятаю, як його звуть, да.
Костін, Костін, Костін.
А, то якби навіть попри те, що вони були із якоїсь типу своєї команди, ще з чогось, але в них ця резистентність все одно була. Власне, вона і була причиною, чому там більшість із них а, вигнали з команди, да? Тому що і там якісь санкції проти, якісь підозри Порошенку, ми теж були там якимись тригерними для кожного із них, їх, типу, по суті, там через ці підозри поступово там всіх і виганяли.
Пам'ятаємо про Венедиктову, яка постійно брала лікарняні, коли треба щось підписувати Порошенку.
Та, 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 відпустку десь на день, щось, та, але, ну, типу, але все одно вона системно цьому якби протистояла, коли бачила, що, ну, це робиться якісь, м'яко, м'яко кажучи, безпредельна штука.
<laughs> Ну, потім, бо, бо вона може відповідати потім за це, звичайно.
Та, та, та. Але для держави це важливо, щоб керівник якби такої структури, як Генеральна прокуратура, мав певну, типа, ну, вагу, вагу в системі, да, і міг сказати тим, кого, кого, на кого тиснуть, сказати: чекай, я тебе від цього тиску захищу, візьму це на себе.
Хребет. Певний хребет.
Та? А коли генпрокурор цього не має, то це велика проблема для держави як такої. Та? І дати йому ще додаткових повноважень в цей момент, розумієш? Тобто посадили нового генпрокурора, який, типу, в системі, ну, давно в системі, але немає опору, і дають йому додаткові неймовірні ще повноваження. Очевидно, що не він ними буде користуватися, а ті, хто їх йому намагаються дати. Да? І це от, оце був, якби мені здається, реальний там в страх в, в більшості еліт, скажімо так. І через те от ці протести вони стали такими дуже, дуже швидко зібралися.
Ну,